Коли в небі прокинувся ранок і щебечуть в саду солов'ї, розливається тихий серпанок по твоїй українській землі. Одягни ти свою вишиванку, яку ненька з любові сплела, і зігріє тебе на світанку молитовне святе вишиття. Коли край потопає в руїнах і війна розриває життя, ти не стій, не спиняйся на схилах, одягайся в святе вишиття, і воно збереже тобі долю, від біди і від куль захистить. Вишиванка рятує від болю, допоможе у відчаю мить. І коли ясне сонце засяє, засіяє небесна блакить, і кохання в душі прилітає, радість в душу твою прилетить. Ти цінуй Україну і волю, і сорочку святий оберіг, край дороги, вербу і тополю, рідну хату і батьківський поріг.